Здоровенькі були. Зараз ми приготуємо нашим курям їсти. Готую я завжди з вечора, накидаю їм в годівниці. Коли мороз, то їх випускаємо пізніше, і тому зранку я не приходжу. Васька, здоров. Зранку я не приходжу, а Сашка їх випускає, і <clears throat> вони вже мають готове, що їсти. Він потім тільки звідси з підвалу видає, вони вже їдять. Тут в відрі, як я казав, вже є, накидав я сушеної кропиви. В такому автоклаві маленькому підварюємо ми картоплю. Трішки даю багато води. Картоплі тут не так дуже багато, всякі якісь там відходи, сухий хліб, щось таке з кухні, ось шкарлупи від яєць. Даю багато води, потім засипаю ось сюди і деякий час чекаю, щоб кропива, як то кажуть, розм'якла і вбрала в себе воду. Тоді я це все буду перемішувати. Ось так воно виглядає. Зараз водички трошки є. Помнем потім картоплю. Це основа нашої мішанки. Даємо їм і сухе, так як я казав, і все ж таки ще підварюю їм картопельки. Небагато, правда, але є. Ну так, щоб урізноманітнити раціон, тому що сухий вони їдять. <clears throat> Я його зволожую, тому що вони, коли не їдяться сухого, потім йдуть пити, вони так попискують, як то кажуть, давляться ним. Ось зараз ми ще тут додам трошки меленого зерна, і буде в нас така каша. Потім ми ще дотремо сюди буряка і вимішаємо. Ну, подивимося далі. Так, поки воно в нас тут собі набухає, розмокає кропива, покажемо наш комбікорм. Оце вже готовий комбікорм. Така от фракція його. Не дуже вона колота, так як я казав, тому що млинок кукурудзу мели в практичну муку. Засипаю по чуть-чуть і довго, бачите, жовті крупинки кукурудзи десь проскакують, але в основному це є більше така мучка виходить з цього. Ось такої консистенції він у нас. Зараз покажемо, що сюди у нас входить. Він проскакує десь пшеничка ціла, це добре. Трошки мелиться, трохи ні. От вага. На ній я важу всі інгредієнти. Лампа заряджається. То, що ми підсвічуємо їм, робимо світловий день. Так, поїхали. Ну, тут у нас кормовий цех. Це готовий комбікорм, я мав можливість вчора наробити. Тут у нас ось кукуруза. Бачите, що є її як мука, а є Миска. Це от таке трошки дрібно є, це все разом перемішуємо. Тут у нас соя мелена, тут мелена макуха. Що у нас тут? Тут у нас висівки пшеничні, тут у нас мелена пшениця, тут у нас кормові дріжджі. Є ще в нас закінчилися, там треба буде відкрити рибне борошно. Тут ячмінь мелений, тут крейда і премікс. І кропива суха. Вже закінчується, треба буде принести. І буряк. Так як у нас зелені зараз омаль, до комбікорму не даю я цієї люцерни меленої, то тому підкидаю кропиви і трохи буряка підтираю, щоб їм урізноманітнити раціон. Оце складові, перше я показував комбікорму, це все разом перемішуємо і виходить ось такий у нас комбікорм. Кури його наминають. До речі, гарно вони несуться. Зараз ми приготуємо з вами вечерю, а потім підемо подивимося, що нанесли курочки наші за сьогоднішній день. Один заміс вже зроблено. Ось тут бачите буряк. Це не завжди так вони в нас їдять. Не кожного дня практично там картоплю варю через день, тому що там чи через два, тому що картоплі багато немає. Не так і багато не даємо, вже як лушпайки там є від картоплі. А так в основному це йде на буряці, ми замішуємо цей комбікорм, тому що комбікорм я вже там говорив і ще раз повторюю, що я його цей зволожую, щоб він не був сухий, все рівно даю води і роблю його таким вологуватим, тоді вони краще його їдять. Так, ось, а це бурячок натертий, буряк гарний, такий соковитий, мокрий. О, йдемо далі працювати. Ще забув про один інгредієнт, який я даю до комбікорму, це фус. <clears throat> Ось він, ну тут на дні, до речі, дуже хороший. Попався тепер запах такого соняха, я як відкрив банку, то аж слюнки самого покотилися. От. <clears throat> Так, про інгредієнти я вам розказав. Як ми що мішаємо, показав. Ще ось просто так підвішую таку годівничку. Зараз підвішимо і подивимося. Лишаю їм суху, чисто сухого, тому що кури ще їдять і сухе, не тільки у нас Таку зволожений, даю ще їм окремо сухого, є навчені, які їдять клітку, біжуть собі. От. Тут підійшов на гачок, і вони собі гарно гамають. А так воно собі висить, бовтається. І кури собі їдять в сухому, не на дощі. Так, у нас. А тепер йдемо подивимося до стайні, що нанесли наші курочки. Добрий вечір, дівчата. Ой, які ви мокренькі. У нас пішла відлига, і наші дівчата мокрі. Так, у нас занеслася, я не знаю, чи я вже говорив, занеслася ще одна курка. Це теж білефельдер, вона занеслася в 8 місяців. Оця на 5, на рівно на місяць молодша від тої, що занеслася буквально через 2 дня від цієї. Та несеться курочка в нас 2 дня несеться, день відпочиває. Вона на лапках трохи менша по висоті, а друга, не можу її знайти, де вона сховалася, несеться через день. Вона більша за цю курочку. От. А вон вона сидить. Надибав я її. Ось оця курочка в нас несеться через день. Тобто подивимося, може сьогодні вона нам щось і знеслася. Поки що в нас більше нових курей не несуться. До речі, я розказував, що в нас легорна в мене 7, а виявляється, був вихідний трошки і перерахував, і в нас легорна 8. 5 від нашого півня курочок і 3 ту, що ми замовляли. Разом у нас 8, але несеться тільки 7. І на цьому комбікормі, що ви бачили, і на нашому годуванні, навіть був витиснув, ну не я витиснув, вони самі нам так віддячили за нашу працю, що було 7 яєць. Несуться вони періодично, так трошки багато, потім пару днів менше яєць, потім знов відновлює свою яйценосність, але кожного дня менше 3 не було. А так в середньому 5-6, 5-6. Вчора було в нас 3 легорна і одне ось цієї курочки яєчко було. То було 4 всього разом. Дивіться, які красуньки, гребінчики попадали на бік. Вони такі чуть-чуть важкуваті, але не дуже.
Ну і гарно несуться, мають гарний апетит і гарно несуться. Це в нас курочка з купленого яйця. От, а ця з нашого. Одинакові практично, правда? Такі білі вушка мають. Ще би півників звідси трохи прибрати, тому що їх є забагато. Щось продається, щось не продається, щось по браку йде. Як по породі, то на м'ясо треба, але мені якось рука не піднімається відрубати голову. Тому поки так. Так, ага, тут ще я їм досипав, вони собі доїдали. Ти чого? Вони собі ще подоїдають трошки. Ну тут саме сухе я їм дав на ніч. Поки лампа горить, продовжуємо світловий день, то вони ще собі, як то кажуть, чуть-чуть щось підзбирують. Там дав їм води, що вони пили. Вон таку водичку. Багато не даю, тому що качки розносять і болото роблять, а так по чуть-чуть. І зараз будемо виключати світло, і хай птиця наша лягає спати. Тому що треба відпочивати, правильно. Півники є хороші, легорна, лівінський ситцевий, досить потужний дядько жовтолабий. І там ще є один білолабий великий, то що я важив. Ну, поки що замовлення немає, він такий білий, то можливо ми його приберемо потім собі на м'ясо, бо, як то кажуть, і собі щось треба. Качечки адаптувалися, які приїхали зі села. Мені здається, що навіть трошки поправилися, бо лапав їх. І вже в руках було чути, що щось тримаєш. Хоча вони і так їхали зі села 2-кілограмовими, кіло 900, 2. Ну, тут вони вже трошки під'їли. Так. Послід у нас гарний, білий. Де-не-де ще попадається він такий он не жовтий по нас, а коричневий. Ні, то мені щось приважається. Все добре. О. Так, поскакали. І тепер дивимося до наших курочок. О, що в нас є? Оце в нас улов за сьогоднішній день. Вчора було у нас 5 яєчок, 3 було білих і одне жовте. А сьогодні ми бачимо, є 3 білих, одне жовте і тут 2 білих. Тобто разом є 5 від легорна. Деколи можуть заховати цей, як його, сіно запорпати. Тут курчата люблять забігати. Маємо сьогодні в нас ось такий улов по яйцях. Це вже теж приємно тішить. Не можуть вони нестися кожен день, бо знає як те, як я хочу. Але Але несуться. До речі, був випадок, я там показував десь на відео, що була знесла курочка яйце без шкаралупи, не знаю чому. Хоча я крейди даю досталь цей, але був такий випадок. І був випадок у нас 2 дні тому, що знесла курка легорниха двожовткове яйце. Це мене не дуже тішить. Я з ними трошки сварився, вів виховну бесіду, щоб наші дівчата не несли двожовткові яйця. Тому що що? Тому що будуть проблеми з яйцеводом, а мені цього не потрібно. Нам треба здорова птиця. Хай несуть ліпше б одножовткові через день, ніж двожовткові, правда? Ну, вони пообіцяли, що будуть чемними і більше такого робити не будуть. Ну що, ми дякуємо їм за їхню працю. Бажаємо їм гарних снів. Всім мирної, тихої ночі, любові і Божої благодаті.